Уяви собі, що ці хлопці по 16-18 років, які взяли зброю, коли пройшов акт про незалежність і незалежній Україні було тиждень, вони взяли зброю за державу, який тиждень, яка проголошена десь без інтернету, без емейлів на площі.
Просто з голосу.
Так. На довіру, по суті, інституціям, які не знали, де брати гроші і все інше. І друге, вони від своїх батьків, дідусів, прадідусів ніколи не чули, що існувала незалежна держава. Покоління не передавалося. Вони знали це умовно. Було Запоріжжя, козацтво. І от уявляєш, наскільки у них є внутрішня мотивація була. І я би порівняв цю внутрішню мотивацію, наприклад, з добровольцями 2014 року.
Абсолютно, я якраз про це хотів сказати.
Пам'ятаєш Азов зразка 2014 року, де були хлопці з, наприклад, ну, з різних, бо це ж був дійсно спайка, ну, скажімо, різних груп, які б ніколи не зійшлись разом.